Доброго дня! Сьогодні хочу презентувати вам двохкімнатну квартиру в парковому містечку. Заходимо. Квартира знаходиться в новобудові. Тут зашитий двохконтурний котел. Все гарно, акуратно зроблено. Усюди, де плитка, підігрів підлоги. Квартира площею 61 квадратний метр. Гарний ремонт тут в коридорі. Так, заходимо. Тут у нас вітальня. Шафа купе. Кімнати великі, просторі. Тут вихід на невеликий балкончик. Зразу подивимося вид із вікна. Усе нове. Це у нас санвузол. Використовувались дорогі матеріали, сантехніка. Це у нас ванна. Гарне дзеркало з підсвіткою, умивальник, сушка. Це у нас спальня.
Дуже гарна світла квартира, знаходиться на п'ятому поверсі. Містечко велике, гарне, близько до центру, гарне сполучення. Телефонуйте за деталями. Буду рада вам допомогти. Дякую за увагу. До побачення.